Кращі вітання нашим підписникам і покупцям. Сьогодні в нас такий рецепт тиснення олійки холодного віджиму. Біля 15% гарбуза, а решта у нас, як завжди, горішок олійний, світленьке ядро. Ну і ось так гарно біжить олійка холодного віджиму. Суміш різних продуктів, різної сировини при тисненні олійки холодного віджиму називається мацерати. Мацерати, як правило, робляться з метою підсилення тих чи інших властивостей олійки холодного віджиму. В даному випадку хочемо поєднати лікувальні властивості. Так що сьогодні свіженька олійка з корисними властивостями. Замовляйте і будьте передусім здорові. Усім всім найкращого.